Я не знаю, як ви, колеги, але я за крайніх два тижні отримую десятками листів від підрозділів зі списками потреб, які їм поставили завдання закрити своїми силами і звертатися до волонтерських спільнот. Бо ви так собі наголосували підняття зарплат, і так нездатні були проголосувати за підвищення виплат військовослужбовцям, і навіть не здатні були проголосувати за додаткові кошти на амуніцію і снаряди. Що Військовослужбовці мусять самі зі своїх абсолютно недостатніх зарплат купувати купу спорядження. А буквально вам зачитаю: це один підрозділ з проханням, що їм потрібно. Підрозділ новостворений. Сказали, що мусять це все знайти самі. Старлінки 8 одиниць, Міцубіші Л200 10 одиниць, радіостанції 14 одиниць, маршрутизатори 8 одиниць, Екофлоу Дельта 12 одиниць. Квадроцикли – 4 одиниці. Мавіки 3Т 10 одиниць. Нагадаю, це 3600 євро. А ви зараз хочете скасувати будь-які пільги на запчастини і завезення всього, що потрібно для коптерів, і в результаті ціни зростуть ще на 32 Volkswagen Transporter – 4 одиниці, Форте FG 450, 7 одиниць. Репшатро, 10 одиниць, і цей список можна продовжувати далі. Тут всякі клоуни бавляться. У своє позиціонування, відпрацьовуючи на Скабєєвих, Захарових і так далі, ви всі тут торгуєтеся за своє політичне майбутнє. А ніхто не думає про те, що якщо сьогодні наші військові не втримають фронт, бо в них елементарно не буде чим не буде засобів, то нас тут і не буде ні в Верховній Раді, і не буде можливості нашій українській державі виживати. Президент бавиться у вибори. Замість того, щоб зараз думати, як знайти правильних переговорників для того, щоб вплинути на міжнародні процеси і забезпечити виконання інтересів Української держави, а Верховна Рада зараз піде на місячні канікули, бо бачите, втомилися, перепрацювалися. Вам всім треба відпочити. А тим, хто передовій, не треба відпочити, тому що способів знайти можливість дати відпочинок тим, хто четвертий, п'ятий, сьомий рік на передовій, ви не знайшли. Ну а я бачу, що тут переді мною в залі, по перше, немає людей. По-друге, частина людей, які планують зараз підняти оподаткування для дронів і для фопів, сидить регоче їм всім весело. У них все добре. І тому, шановне товариство, у нас є розрахунок тільки на здоровий глузд громадянського суспільства, яке нарешті може сказати своє фе про те, що відбувається, і дуже чітко поставити вимоги й до парламенту. І до чинної влади, тому що ті, хто зараз при владі забавилися, вони думають, що все буде все зійде з рук. А насправді, якщо не буде держави, то вам всім буде непереливки.